Пам'ятки мистецтва Скіфії і Північного Причорномор'я. Що ти знаєш про скіфів, для яких південноукраїнський степ став рідною землею, а про античні пам'ятки на території нашої країни? Увесь світ захоплюється скарбами південноукраїнських степових пірамід, сповнених загадок стародавньої цивілізації Скіфського царства. Хто ж такі скіфи? Упродовж століть ці войовничі кочові племена, які прийшли з Азії на початку VII століття нашої ери, панували на просторах нашої країни. Вони мали іранське походження і уславилися як сміливі наїзники і вправні лучники, відомі за межами свого краю також як вірні воїни-побратими. З-поміж усіх богів пантеону вони найбільше поважали Ареса, бога війни, символом якого є меч. Столицею Скіфської держави був Неаполь Скіфський, розташований на околиці сучасного Сімферополя. Значної могутності скіфи досягли під проводом царя Атея, який об'єднав їх від Азовського моря до Дунаю. Майже одночасно зі скіфами в північному Причорномор'ї з'явилися колонізатори з Греції із VI століття до нашої ери. Вони заснували на узбережжі Чорного й Азовського морів поліси, а саме Ольвію на Бузькому лимані, Миколаївська область, Тіру, нині місто, Білгород-Дністровський, Херсонес на території Севастополя, Пантікапей, столицю Боспорського царства, нині місто Керч. Колонії швидко розвивалися і ставали носіями культури Еллади в нашому краї. Скіфи налагодили з греками-переселенцями продуктивне творче партнерство, у результаті якого виникло оригінальне поєднання витонченої античної майстерності й неповторного колориту давніх кочовиків. Отже, скіфська культура формувалася на перехресті Заходу і Сходу. Про високорозвинену цивілізацію скіфів згадував історик античності Геродот. Як кочівники скіфи не лишили по собі залишків міст або фортець. Але й досі ми можемо побачити в українських степах скіфські поховальні кургани. Більшість із них, за свідченнями археологів, були пограбовані давно. В інших знайдено військові обладунки, посуд, золоті ювелірні вироби. Збереглися статуї бородатих воїнів зі зброєю і рогом у руці, так звані кам'яні баби.
1. Ритуальна посудина із чотирма сценами, які ілюструють легенду про походження скіфів. 2. Бляха із зображенням двох побратимів. 3. Скіфський воїн. 4. Зображення скіфської богині Апі на пластині аплікації. 5. Нікопольська срібна амфора. Як вдягалися скіфи? Характерна ознака – прикрашання пластинками-аплікаціями одягу, зокрема із хутровими вставками, головних уборів, шкіряних поясів. У царів нашиті бляхи із чеканкою були золотими або срібними, у простих воїнів – бронзовими. Найпоширеніший головний убір чоловіків – башлик із загостреною верхівкою, із взуття – невисокі чобітки. Також популярними були каптани з гострокінцевим низом.
Жінки.
Носили пояси з металевим оздобленням, високі головні убори циліндричної форми, з незначним розширенням доверху з пишним золотим декором. Накидка на голову з тонкої червоної тканини оздоблювалася по краях нашитими бляшками. Одяг, а іноді навіть обладунки, скіфи прикрашали рослинним орнаментом. Скіфи вважали, що золото має магічні властивості, тому предмети із цього металу слугували оберегами. На пластинах надзвичайно реалістично зображені тварини – коні, гірські козли, лосі, готові до стрибка пантери, а також фантастичні істоти, переважно грифони. Такі вироби – взірці так званого скіфського звіриного стилю. Для нього характерні динамічність композицій, сцени боротьби хижаків, пози в русі, експресія, лаконізм. У композиціях також можна спостерігати сюжети із життя скіфів: полювання, битви, праця, ритуали.
Скіфський звіриний стиль склався під впливом мистецтва Ірану і Передньої Азії. В Причорномор'ї він зазнав значного впливу еллінського мистецтва. Оригінальні стилізовані зображення виконували в техніці невисокого рельєфу за допомогою лиття, кування, тиснення, карбування. Фігури звірів ураховували форми речей, які вони прикрашали: зброю, одяг, посуд, кінські обладунки. Зразки скіфського золотарства: 1 – гребінь, 2 – сережки сфінкси, 3 – перстень, 4, 5, 6 – пластини із зображенням грифона, пантери. З історії шедевра. До шедеврів елліно-скіфського мистецтва світового значення належить пектораль із кургану Товста могила. Місяцеподібна прикраса скіфського царя вагою 1150 грамів та діаметром 30,6 см вважається найціннішою археологічною знахідкою ХХ століття, відкриття якої Борисом Мозолевським стало сенсацією. Пектораль виготовили грецькі майстри на замовлення скіфів. Вона відображає їх світоглядні ідеї, вірування. Складається із 160 елементів, виготовлених окремо, а потім поєднаних. Приблизна вартість коштовності з якісного золота 958-ї проби близько 2 мільйонів доларів.
Композиція пекторалі складається з трьох ярусів. Така структура відображає модель світу, що поєднує три світи – реальний, божественний і потойбічний. Два сюжетні яруси розділено орнаментальною середньою частиною з квітковими мотивами, птахами і спіралями, символами вічного руху життя. Унизу зображено динамічну сцену боротьби міфологічних і реальних звірів – грифонів із конем. Угорі епізоди із життя скіфів за участі домашніх тварин. Центральна сцена верхнього ярусу викликає чи не найбільше загадок. За однією з версій, це два скіфські боги, що тримають шкіру, виконуючи ритуальний обряд. Існують й інші інтерпретації змісту пекторалі: сонячний годинник, карта скіфських скарбів, міф про золоте руно тощо. Ювелір, який виготовляв пектораль, досяг художньої виразності, поєднуючи різні технології лиття з гравірування, карбування, паяння інкрустацією кольоровими емалями. Творча майстерня. Варіант перший. Створи автопортрет у головному уборі скіфів. Використовуй елементи звіриного стилю. Варіант другий. Створи рельєф в анімалістичному жанрі за мотивами скіфського звіриного стилю. Орієнтовні теми: кінь, олень, грифон, птах, пластилін, фольга, покриття металік, наприклад, лак для нігтів золотистого або бронзового кольору.